Привіт! Сьогодні дивимось на рюкзак від київського бренду GUD. Рюкзак, який почав певну еру змін в продукції, мав перший крок до оновлення та переходу з використання велкро на клапані до неодимових магнітів. І це цікаве рішення, яке не тільки дозволяє тихо відкривати кишеню на клапані, а ще й робить більш довговічним цей механізм. І магніти – це не єдина фішка цієї моделі, вони ще є. Що ж, це Dayton, і зараз ми про нього поговоримо. Dayton – це рюкзак середнього розміру з об'ємом двадцять два літри. Його параметри сорок дев'ять на тридцять на чотирнадцять сантиметрів. І цього буде достатньо на щоденне використання під більшість сценаріїв. Як я і казав раніше, тут використовуються магніти ось в цьому клапані. І це перший продукт бренду, де він використовується. Далі вже пішли нові продукти, це саме сумка Mission і сумка Nook третьої генерації. Там так само є клапан і так само використовуються ці неодимові магніти. А зараз детальніше про рюкзак. Основний матеріал – це нейлон шістсот ден з покриттям тефлон. Це всепогодний рюкзак, який захистить речі всередині як від дощу, так і від снігу. Але, звісно, все в межах дозволеного. Для наших погодних умов це ну просто з головою. Тим паче тут ще є додатковий захист на блискавках. На передній частині є логотип бренду і об'ємна кишеня на клапані з магнітами. Всередині основний простір і ще одна додаткова невеличка кишенька. Також є D-образне кільце, на яке можна або щось причепити, або за нього можна відкривати цю кишеню. Це досить зручно. Нижче є величезна велкро-панель для кастомізації рюкзака. Тут ви можете розмістити різноманітні патчі та шеврони. За цією велкро є об'ємна кишеня, вона на реверсній блискавці, на ній так само є пулер рефлективний, так само як і на інших всіх застібках. Це зроблено для того, щоб зручно було відкривати кишені навіть у рукавичках. Відкриваємо. Всередині фірмова жовта підкладка, щоб було краще видно речі при поганому освітленні. Є дві відкриті кишені і також карабінчик для ключів. Ще з цікавого, тут є дві планки зверху і знизу, які захищають блискавку додатково від негоди. Бічні кишені є з обох сторін, вони відкритого типу і за стандартом ідеально підійдуть під пляшку з водою, парасольку чи якісь дрібнички типу повербанка і таке інше. Ще з боків рюкзака є ось такі вушка з обох сторін зі стропи. Вони додають певного виду до рюкзака, але за них можна, по ідеї, щось причепити. Дно рюкзака з водонепроникного матеріалу з вініловим покриттям. Цей матеріал дуже довговічний і дуже легко чиститься. Також знизу є ось такі кріплення, які можна з легкістю затягнути. І тут можна розмістити якісь додаткові речі, наприклад, можна затягнути сюди кофту, Чи, наприклад, штатив, ось ви відеограф чи фотограф, сюди засунули штатив, затягнули його і пішли. Все класно, класно. Всередині місця не займаєте і кріпиться це дуже надійно. Ручка, вона широка, вона дуже зручна і вона не передавлює руку. Вона трикомпонентна, є як стропа, так і нейлон, і так само і ремінна стрічка. Під ручкою є додатковий шар із стропи для підсилення конструкції. Також є логотип бренду і кільце, за яке можна причепити, наприклад, фірмову стрічку бренду, ну або що ще. І ще одна фішка цієї моделі – це ось ці дві кишені, які знаходяться ззаду. Ну, фактично вони знаходяться а, по боках, бо простір всередині кишені – це а, ось цей простір. Сюди можна розмістити якісь картки, ключі чи щось таке, ну, що має бути більш захищеним, бо застібки вони будуть прилягати до вашої спини. Йдемо далі. Лямки ергономічні з піною ЕВА всередині та три де сіткою для кращої вентиляції. На лямках є логотип бренду і нагрудний ремінь, який можна регулювати як по висоті, так і за об'ємом, щоб вам було більш зручніше. Цей нагрудний ремінь з магнітним фастексом, який можна з легкістю відкрити та закрити лише однією рукою. І також, якщо він вам не потрібен, ви можете його зняти. Потрібно лише відкрити ось ці два гудзика і витягнути цю конструкцію. Все дуже просто. Спинка рюкзака, вона щільна і є дві ось такі зони з піною ЕВА та три де сіткою для кращої вентиляції та вашої зручності. Блискавка основного відділу має клапан для більшого захисту від негоди. Також тут в нас є дві застібки для більшої зручності. Що всередині? З однієї сторони в нас велика сітчата кишеня на блискавці, також є пулер. Ну, ви сюди щось можете накидати, і ви будете бачити ці речі через ось ці невеличкі отвори. Всередині в нас є дві сітчаті кишені, вони зверху на резинці, ідеально підійдуть для розміщення якихось дрібниць, чи можна так само покласти пляшку з водою, як і у звичайну бічну кишеню. Далі йде пласка кишеня, в якій можна розмістити папір а чотири, зошит, планшет, ну і щось таке інше. Далі йде кишеня для розміщення в ній е, MacBook Pro шістнадцятої діагоналі, але, звісно, можна і розміщати інші ноутбуки, які схожі за розміром чи менше від цього MacBook. Ноутбук фіксується тут за допомогою ось такого ременя і велкро. Ноутбук всередині буде добре захищений. З однієї сторони піна ЕВА, а з іншої дуже м'який поролон. Що ж, тепер давайте подивимось, що я зможу розмістити у рюкзаку Dayton від GUD.
Подивимось, що я розмістив всередині та й не тільки цього рюкзака. На передній частині бачите патч, який я приліпив на велкро, передня кишеня. Тут книга влізла. На карабінчик я причепив ось таку штучку. Дві кишені, які далі всередині є, паспорт. І в іншу я поклав картку. Парасолька з іншої сторони. Тут павербанк. За кільце навушники. Ну і, звісно, стрічка. Кишеня на магнітиках. Тут в мене в невеличкій кишенці фільтри. І в самій кишені чохол з додатковою камерою. Задні кишеньки. З однієї сторони великий мультитул, а з іншої сторони ключі. Що в нас всередині? Виглядає все ось так. Вітрівка. Ось тут я поклав різні дроти е- і ручку. Далі свіч в великому кейсі. Всередині термочашка. А з іншої сторони я нічого не поклав. І величезний кейс з навушниками. Все. Далі у нас йде ось ця пласка кишенька. Сюди вліз iPad. Розмір щось типу дев'ять і сім дюймів. І відділ під ноут. Сюди я розмістив е, ноутбук. Він, правда, в мене чотирнадцятидюймовий, але я його поклав в ось такий конвертик також від GUD. Ну, а сюди можна покласти ноутбук до шістнадцятої діагоналі. Все, ось це все влізло в ось цей рюкзак Dayton. Dayton – це досить цікава модель, яка ввібрала в себе і клапан з магнітною застібкою, і величезну велкро-панель, і дві захищені кишеньки на спині. Придбати Dayton та інші моделі бренду ви можете на сайті gud крапка ю а, а слідкувати за їх новинками в Instagram gudbags. Ну а на цьому все. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. І найголовніше, не забувайте про донати. Це дуже важливо. Все. Па-па.